Всім привіт! І ми сьогодні е, вибира, е, будемо перевіряти зошити, е, диктант словарний е, з української мови четвертого Б класу. Е, я тут вже почала перевіряти, але, е, ну, і бачите, тут є помилки. Е, це неправильно, і е, ось цих два неправильних. Три неправильних в неї. Ой. Та, взлати в неї. Е, тут плюс-мінус, бо тут вона написала тільки дві дни. Е, гумка правильно, діамант правильно, котик неправильно, мило правильно, св... свічка правильно, сосиска правильно. Е, так, раз, е, два е, і три. В неї три неправильних, це дев'ять. І ще е, ось це от мінус, ще один, це вісім. А, і підпис. Ось. Е, так. Другий. Ой-ой-ой, я тут вже бачу, що це таке. Двадцять, ну окей. Е, леге... Легенький вітерець. Е, так, а ну що це таке? Вони що, прикалуються чи що? Мінус. Е, гумка плюс, котик плюс, мило плюс, свічка. Так, свічка окей. І сосиска? Може, сосиска? Е, о, два неправильних, це в нас десять з дванадцяти. Е, так, і знов підпис. Е, так. Ой-ой-ой, що це таке? Де? Де? Так, а ну давайте прочитаємо. Я не знав, що писати. Що? Ем, я диктувала в хвилину е, два слова. І це було дуже легко написати їх в хвилину. Е, і, і тут ще помилка. Писати, а не писати. Ну, що я можу сказати? Одиниця.
Е, це таке. М? Я поставлю знаки оклика. Ой, знаки питання. Ось. Одиниця. Е, я одним, одним оком вже дивилась, і там я бачила просто пустий листок. Не знаю, чий це, але я бачила. Е, так, легенький вітерець. А спочатку не було слова двадцять. Так. Е, Ще не с- е, слово. Є пропущене слово. Тут було пропущене слово. Е, так, легенький вітерець. Добре, але ось це щось таке. Е, ананас правильно. Е, гумки ні. Гумка. Неправильно. Діамант правильно. Котик неправильно. Котик. М-м. Мило правильно. Звічка. Може, свічка? Неправильно. І сосиска. Сосиска. Так, е, за пропущене слово у мене мінус бал. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять непра... Е, за пропущене слово я віднімаю два бали. А, значить, в нас виходить шість помил... шість помилок. Це у нас шість з дванадцяти. Так. Е, вибачте за лишні звуки. Так. Оп. Е, я всюди підпис ставлю, бо щоб знали, хто це перевіряв. Е, двадцять правильно. Леге... Легенький вітер. Правильно. Але ось це трохи. Е, вітерець, а не вітер. Так, ананас. Ну, вони що, на приколі, чи що? Плюс, мінус. Гумка. Правильно. Е, діа... Діатант? Може, діамант?
Так, я вас зупиняю. Хоп. Е, все. Діамант. Неправильно. Так. А де тут? Хоп. Так, котик правильно, мило правильно. Так. Немає. Е, свічка правильно і сосиска. А що це таке? Що це за ри? Е, сосиска. Писання букви. Потрібно йому чи їй. Це їй, це вона, чи це він? Це Денис. Ну, я так і знаю. А, так, ну, раз. Ну, це правильно, але я тут віднімлю один бал. Це ні. Е, один, два, три. Е, так, мінуса три. За це я ставлю мінус два бали. Ой, мінус один бал. Е, два, три. І це плюс-мінус. Ну, коротше, я поставлю вісім дев'ять. Я ще не вирішилась. Ну, добре, давайте сосиску не будемо зараховувати. Е, дев'ять з дванадцяти. Е, так. Розпис. Е, диктант. На попередніх роботах я чомусь не бачила, щоб написано було диктант. Е, за це от великий плюс. Але в прописі букв, в прописі букв не дуже добре. двадцять правильно, легкий. Ну я ж їм говорила, легенький. Онякий. Вітерець. Ананас. Мінус три плюс. Е, гумка. Неправильно. Гумка, а не гумки. Неправильно. Діамант. Ну, що це за переносення? Не може бути переносення. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Діамант, і те має бути тут.
Переносити одну букву неможливо. І не, ой, і не можна. Котик правильно, мило правильно, е, звічка. Свічка неправильно. Сосиска неправильно. Е, мінус тире плюс. Так, е, а тут і мінус поставити. Раз, е, два, чотири, шість
Ну,
і сім, вісім, аж вісім балів відняти.
красота.
Це ж капець, тільки чотири бали. Так, я напишу. Це
Не знаю, чи казала раніше, казала, що зі мною розділить причастя е, витрати, а тепер я так розумію, що ні.
що? Це що таке? Е, так.
Я думаю, що на приїде
Х, В.
сама.
Так, ось. Чому той все страдає від той червоної ручки? Ну, я так і думала, це Віка. Ем, я напишу великими літерами. Це що? Напишу чотири. Це що? Нічого не написано. Нічого не написано. Боже, в мене такий клас. Це нуль з. Так, давайте відкриваємо наш журнал. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, це в нас перший А, з якими вийшов вже, е, вийшло вже відео з, контроль, е, з контрольними. У них тут дуже добрі оцінки.
Е, так, е, друге. Е, вибачте за лишні звуки. Так, ще це що в нас? Так, контрольна робота, укрмова. Е, ці контрольні роботи з укрмови у нас були чотири контрольні роботи. На самому початку, десь в середині, на підкінець і в кінці навчального року. Ну, це вже другий семестр йде, так що на початку. Коротше, ось так от. Е, так. Ну, давайте дивитися. Віка нуль. А, Віка, ось Віка нуль. Е, так. Іванка. Що таке? чотири. Ой, щось упустились мої діти. дев'ять. Хто це? Денис. Це в нас дев'ять. Е, ну, з математики він не дуже добрий, а от з української мови добре. шість. Половина. Так, це ч... це... А, це я була замазала ім'я, бо я не то ім'я написала. А з четвертого Б дівчинки. Ой, з першого А написала дівчинки ім'я. Так, ось Катя. Це в нас шість. Е, Катя шість. Я тут напишу нуль. Одиниця ні. Одиницю я не поставлю йому. Бо, ну, ну, він хоч щось написав. Так, давайте замалюємо. Одиниця. Е, і це в наш любимий Ігор. Ну, в Ігора з математики все добре. А ось з української мови одиниці. Я їм завтра покажу їхні оцінки. А, ой, післязавтра. Десять. Ой, дайте я ось так. Десять. І це в нас Юра. Ну, Юра нормально.
Але з математикою в нього погано. А, вісім з дванадцяти. І це в нас Злата. Сама більша оцінка це в нас в Юри. Е, я поражена. Е, я не знаю, що говорити, бо це не клас, а якийсь зоопарк. Е, бо вони зривають уроки всіх вчителів. Е, і мої. Е, вони не е, дуже. Слава Богу, що вони на другий рік вже будуть в п'ятому класі, і я їх не буду вчити. Е, ну, з математики в них більш-менш всіх нормально. Математику вони не зривають, їм, певно, математика подобається. А от інші всі уроки, як інформатика, англійська мова, українська мова, е- фізкультура, вони зривають. Це просто зоопарк. Але добре, що вони хоч мій урок не зривають. Е- Це я віднесу директорці і покажу їй це все. Зараз ви підете зі мною до директорки. Е, ну, не ви підете зі мною, а я сама піду. Але, може, в шортс викладу, як вона відреагувала. Так. Ну, що сказати? Я в шоці. Ну, і всім па-па!